Ти визволиш Амока та Акуму з кожного міні-заклинателя у Парижі за допомогою своєї здатності множитися.
А як же Емо-монстр? Він множиться і далі?
Ти врятуєш парижан, я розберуся з емо-монстром.
Як ти це зробиш?
Знадобиться багато людей, щоб одночасно долати проблему.
Я завжди так кажу про порятунок природи.
Я ж кажу, у тебе чудові ідеї. Тільки так можна поширити твою силу по усьому Парижу. Боятися це нормально, але...
Перебороти страх і рухатись уперед. Я знаю. Я не боюся, я зроблю це. Я не боюся, я зроблю це. Я не боюся, я зроблю це. Множмось! Ні, проєкту кисень!
Ніщо не зупинить проєкт кисень! Де мій? Що я тут роблю? Ви хто? Чого ми такі маленькі?
Усе гаразд, підмога на підході. А!
Вона у мене, любі громадяни!
Браво, заклинателю! Забери талісман!
Агоу!
М? О, міледі, що це було?
Тебе захопив міні-заклинатель, і тобі треба попрацювати над жартами.
А? Мені знову виграти трохи часу?
Щоб я встигла зібрати усю команду.
Народ, заждіть! Групове фото!
Пегасе, телепортуй Весперію.
Вогонь! Жало!
Твоя черга, Рюко.
Вітряний дракон!
Панцирник.
Купол!
Час вигнати! Зло! Бувайте!
Дякую, Леді Баг.
Чарівна Леді Баг!
О.
Вдалося!
Пане мер, це чарівний талісман. Він оберігатиме вас від нападів темного бражника.
Дякую, Леді Баг, мені так шкода. Добре, що ви були поруч і врятували Париж.
Є ще одна причина для хвилювань. Що буде з проєктом «Кисень»?
Ну, його має переглянути нова експертна комісія, але...
Ми усі віримо, що ви вчините правильно.